Друзі, всім привіт! Сьогодні все буде швидко і дуже смачно. Пропоную приготувати картопляні сирники. А ще не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайки та тиснути на дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Ну що ж, починаємо процес приготування. Для приготування картопляних сирників нам знадобиться п'ятсот грамів картоплі, триста грамів сиру жирністю п'ять відсотків, двісті п'ятдесят грамів бринзи, п'ятдесят грамів борошна, сто грамів яйця та сіль. За бажанням можна додати кріп. В підсоленій воді відварюємо картоплю в мундирі. З відвареної картоплі знімаємо шкірку. Поки вона ще гаряча, потовкти її виделкою, так, щоб лишалися великі шматочки картоплі. Додати сир та бринзу. Бринзу можна теж потовкти виделкою. Ломаю її на невеликі шматочки і зараз ще виделкою роздавлю. Тепер додаємо борошно, знову перемішуємо. Борошно, як ви бачите, я додаю зовсім трішки. І ще окремо беру борошно на формування сирників. Два яйця та сіль. Перемішуємо. Будь ласка, в мене до вас прохання. Картопля, бринза та сир мають бути, але не треба робити прям максимально однорідну масу. Супер! Це те, що нам потрібно. Змочуємо руки в холодній воді, формуємо сирник, трішки борошна. Можна зробити таку форму, можна кругленьким. І обсмажуємо на рослинній олії з обох боків. Перекладаю їх на паперовий рушничок, щоб не було зайвої олії. І чекаємо, поки вони трішечки охолонуть. З цієї кількості тіста ми отримуємо вісімнадцять картопляних сирників. Ось такі смачні, красиві сирники в нас вийшли. Друзі, до речі, їх можна зберігати в холодильнику два-три дні, потім просто розігрівати і насолоджуватися смачним сніданком. До речі, для тих, хто любить кондитерське мистецтво так само, як і я, лишаю посилання на мій інстаграм ось тут. Заходьте, підписуйтесь. Дякую, що сьогодні ви були зі мною. Дякую за вашу підтримку. Готуйте, насолоджуйтесь процесом та бережіть себе. До нових зустрічей!